Сьогодні двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять третього року. Заняття з народознавства. Тема заняття «Українська світлиця». Доброго ранку, доброго дня! Треба вітатися чемно щодня, усмішку людям усім дарувати, доброго ранку щиро бажати. Добрий день, мої любі дітки! Рада усіх вас сьогодні бачити. Діти, сьогодні я вас запрошую на заняття з народознавства. Послухайте, будь ласка, віршик. З далекого краю, з далеких світів, журавлик на крилах додому летів, минав океани, ліси і моря. Вдивлявсь крізь тумани, чия це земля, чиї це долини, чиї це луги, чию це калину гойдають вітри. Впізнав батьківщину, моя це земля, моє тут гніздечко і мова моя. Діти, як ви вважаєте, чию землю впізнав журавель? Як вона називається? Так, журавель впізнав свою рідну землю, нашу батьківщину. Скажіть мені, як називається наша батьківщина, країна, в якій ми живемо? Правильно, Україна, молодці. Дітки, а хто живе в Україні? Так, українці. Діти, скажіть мені, а що ви знаєте про нашу країну? Так, наша країна неймовірна. Вона має великі простори, поля, ліса. Так, дітки? Послухайте ще коротенький віршик. Дуже велика країна моя, є в ній озера, річки і моря, гори високі, степи і ліси, стільки багатства і стільки краси. Дітки, ми українці, а Україна здавна славилася своєю добротою, гостинністю, працьовитістю. Ми щиро любимо і шануємо свою країну, свою родину, дбаємо про свою рідну землю. Сьогодні, дітки, ми з вами потрапимо до української світлиці. Українська світлиця – це українська хата. Ми подивимось, як здавна жили наші предки українці, який вели побут. Тож, дітки, я вас запрошую.
Ось подивіться, діти, це фото української світлиці. Подивіться, як багато тут різних речей є, так? Ось які вони всі гарні, різноманітні. Давайте розглянемо, що є в українській світлиці. Подивіться на малюнок, що ви побачили? Так, це піч. Вона велика і дає багато тепла. Дітки, як ви гадаєте, для чого потрібна піч? Взимку на ній можна погрітися, а ще у печі варять дуже смачний борщ і картоплю, так, кашу і печуть хліб. На печі готують багато українських страв. В давні часи піч розмальовували, щоб вона була красива. Розгляньте на малюнках, скажіть мені, що намальовано на, на цих печах? Так, вони прикрашені квіточками, листочками, різним орнаментом, так? Добре. А що ще є в світлиці? Ось я вам поближче малюнки показала. Що це? Так, дітки, це глиняний посуд. Здавна українці користувалися глиняним посудом, так? Ось подивіться на посуд, в якому варили борщ і кашу. Хто знає, як він називається, дітки? Так, це горщик, глиняний горщик. Дітки, а ось цей посуд називається макітра. Як ви гадаєте, з чого вона виготовлена? Так, так само з глини. Якої форми макітра, скажіть мені? Круглої. Так, вона глибока, круглої форми. Дітки, як ви гадаєте, що у ній тримають? Що тримають у макітрі? Подивіться ось на малюнки. У ній тримають вареники, ще можна тримати пиріжки, вони довго залишаються м'якими і смачними. Вона глибока і тримає тепло. Дітки, подивіться, будь ласка, на форму горщика і макітри. Які вони? Так, доверху вони розширені, а знизу вузькі. Як ви гадаєте, для чого це? Чому вони знизу вузькі, а зверху розширені? Щоб їх було зручніше брати. У давнину, для того, щоб поставити макітру у печ, так, або горщик, використовували ось такий предмет. Він має назву рогач. Це предмет традиційного хатнього начиння, яким беруть і ставлять у піч або виймають з неї горщики, чавуни, каструлі. Складається він з металевого півкільця з двома металевими закругленими кінцями, до якого кріпиться дерев'яний держак. Рогачі використовувалися для приготування їжі в печі. Ось як на малюнку, подивіться, горщик достають із печі за допомогою рогача. Також, дітки, це в нас на малюнку коцюба. Її також використовували для того, щоб розгортати вугілля у печі та поправляти дрова. Рогач і коцюба завжди стоять у куточку біля печі. Дітки, а який глиняний посуд ви ще знаєте? Давайте згадаємо, який глиняний посуд ми вже з вами знаємо. Ось подивіться на малюнки. Глечик, дерев'яні ложки, що це? Тарілочки, так, мис, миски і качалка. Так, багато ще існує різного глиняного посуду. Раніше використовували посуд із дерева, із глини або із фарфору. Дітки, а де стоїть весь посуд? Правильно, на поличці. Ця поличка називається мисник. Повторіть, будь ласка, мисник від слова миска. Так. Також, діти, в кожній українській хаті була, що це зображення? Скриня. Так, в кожній хаті українській стояла скриня. В ній зберігали усі-усі речі, дітки. Скрині бували різні. Вони всі були гарно прикрашені різноманітним розписом. Ось подивіться, і зелена, так, і світленька. Всі з орнаментом дуже гарні. У скринях тримали, подивіться на малюнок, що це? Українські рушники, а також український національний одяг. Дітки, давайте згадаємо, як назви українського національного одягу. Стрілочка показуватиме, а ви будете мені казати, що це. Що це? Віночок, сорочка-вишиванка, так, спідниця, чоботи, фартух і намисто. А тепер давайте розглянемо хлопчику, що вдягнути. Сорочка, так, вишита, шаровари, пояс, чоботи і шапка. Так, дітки, весь одяг тримали у скринях. Також у скринях тримали рушники, білизну і багато іншого. Дітки, також в кожній українській хаті були ночви. Повторіть, ночви. Вони вироблені з дерева, для, а використовувались вони для прання одягу, а також для купання. Це як у наш час є миски, так? А тоді вони мали назву ночви. І, звичайно, дітки, в українській світлиці була прядка. За допомогою цього пристрою українські господині пряли нитки. Дітки, а зараз давайте перевіримо, чи запам'ятали ви, що стоя, стоїть в українській світлиці. Подивіться на малюнок, що це? Правильно, це скриня. Дітки, скажіть мені, будь ласка, що тримали у скрині? Давайте пригадаємо. Так, український національний одяг. А що ще тримали? Рушники, так, білизну. Молодці. Це в нас піч. Так, дітки, пригадайте, що стояло в куточку біля печі? Подивіться уважно на малюнки. Давайте згадаємо, як це називається. Рогач і коцюба. Так, дітки, для чого використовувався рогач? Для того, щоб можна було дістати або поставити що? Глечик або горщик, так, у піч. А для чого потрібна коцюба? Так, щоб розгорнути дрова в печі або вугілля. Молодці. Подивіться, а що це? Ось я вам допоможу. Так, це шафа, в якій стояли, стояв посуд глиняний. Дітки, як це називається? Мисник. Повторіть ще раз. Мисник. Так, молодці. Туди складали увесь посуд. І глиняний посуд, і дерев'яний, так? Молодці, дітки. Дітки, я гадаю, що ви всі запам'ятали, що знаходиться в українській світлиці, так? Давайте ще раз повторимо. Я вам кажу слово, а ви відповідаєте мені, для чого воно. Ночви. Для чого були ночви?
Так, для того, щоб митися і прати одяг. А для чого потрібна прядка? Щоб прясти нитки. Дітки, а для чого була потрібна піч? Правильно, щоб готувати їжу, так? Можна ще грітися було або сушити одяг. Молодці, дітки. Дітки, а для чого потрібна скриня? Так, скриня необхідна для того, щоб збирати і тримати там український одяг свій, рушники, так? Молодці. Діти, ви дуже гарно відповідали. Мені дуже сподобалось наше сьогоднішнє заняття. Я сподіваюся, що вам також воно сподобалось. На сьогодні ми вже закінчуємо. Я з вами прощаюся. До наступної зустрічі. До побачення!